Ірцю, ходи бульбу сапати. Я тобі не курка, аби в глині порпатися. Я планував, що ми за три дні всю висапаємо. Ага, один вже планував за три дні Київ взяти. І ти туди ж. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дівчина в барі підходить до бармена і нахиляється через барну стійку, дуже сексуально запитує його. «Молодий чоловіче, можна вас на секундочку?» Він наближається, дівчина. «А ви тут господар». Бере його за вушко і починає гладити по волосю й голові. Він, нахилившись до неї, здивовано відповідає: «Може, і я, а може, і ні». Вона, продовжуючи його гладити: «А де господар бару?» Бармен, збуджуючись: «Буде завтра». Дівчина сексуально засовує йому палець у рот, а він починає його дуже еротично в такт повільній музиці посмоктувати. Тоді передайте господареві вашого закладу, що у нас в туалетній кімнаті для дівчаток немає туалетного паперу. Акушерка запитує молоду майбутню матусю: а батько дитини буде присутній при пологах? Навряд чи. А чому? Боїться? Та ні, просто він із моїм чоловіком у поганих стосунках. Пацієнт скаржиться лікарю: «Докторе, у мене щось у боку коле». Це доброта, довірливість і чуйність. У якому сенсі? А вони завжди боком вилазять. Крейсер повертається до свого порту після тривалого плавання. Напередодні один моряк дає дружині радіограму. Шість місяців без жінки. В твоїх інтересах зустріти мене прямо біля трапу. Приходить відповідь. Шість місяців без чоловіка. А в твоїх інтересах зійти з трапу першим.